Справжнє свято подарував своїм маленьким глядачам Херсонський обласний академічний музично-драматичний театр імені Миколи Куліша. Зворушлива історія про справжнє почуття, про дружбу та любов, які здатні розтопити навіть лід та зробити людей щасливими. Дитячий мюзикл «Снігова королева» театр презентує для малечі на новорічні свята зовсім не випадково, адже це той чарівний час, коли починаєш вірити у справжні дива.
Я для себе зробив певне відкриття, тому що мюзикл дуже подобається дітям. Там є певна сюжетна лінія, за якою легко слідкувати, і є музичні номери, коли діти не втомлюються, тому що коли казка сюжетна, ну, дуже важкувато за нею спостерігати від початку до кінця. Я думаю, що з мюзиклом це легше.
Діти під час спектаклю не лише спостерігали за дійством на сцені, а й приймали безпосередню участь у ньому. Вони з усією своєю безпосередністю, що властива лише малечі, намагалися допомогти Герді у пошуках Кая, адже не сумнівалися у тому, що добро обов'язково переможе. Головна ж дія новорічного мюзиклу розгорталася під час подорожі Герди у пошуках названого брата, якого зачарувала Снігова королева. Дівчинці довелося побувати і на чарівній галявині феї квітів, і у гостях у казкових Карла і Клари, і у полоні у справжніх лісових розбійників. Допомагала їй у пошуках Снігуренька. Кульмінацією ж дійства стала зустріч Кая і Герди у льодовому палаці Снігової королеви. І саме там трапилось справжнє диво. Сила любові Герди зуміла розтопити крижане серце Кая, тим самим доводячи віру у вічні людські цінності. По завершенні мюзиклу на дітей чекала зустріч з Дідом Морозом, хороводи навколо ялинки та смачні подарунки за найкращі новорічні костюми.
Детушки мои славные, детушки мои прекрасные, детушки мои единственные, детушки мои любимые. С Новым годом поздравляю! Счастья вам, добра желаю. Светлой жизни сто годов, а здоровья сто пудов, чтоб росли вы и умнели, веселились, песни пели, чтоб звенел всегда ваш смех. Поздравляю всех, всех, всех!
Малеча з радістю розповідала про те, що сподобалося у казці, які герої підкорили їх серця.
Мне понравилась Снегурочка, Герда, разб... разбойники. Мне понравился Дед Мороз. Мне понравилась Герда. Как девочка это с мальчика э, от Снежной Королевы.
Не приховували своїх емоційних вражень і актори, задіяні у постановці.
Но у меня немножко отрицательный персонаж, поэтому иногда даже детки плачут, когда я выхожу. Но я стараюсь быть доброй снежной королевой. Сегодня даже никто не заплакал.
Ну, какое у нас еще впечатление, Карл, как мы, как высокообразованные вороны, можем только пожелать всем взрослым и детям, чтобы сказка продолжалась как можно дольше. Мы вас всех любим. Приходите к нам, дорогие наши.
Казка «Снігова королева», не дивлячись на свою холодну назву, зігріває дитячі серця, сповнюючи їх радістю. Черговим підтвердженням цьому був повний аншлаг у залі, а також усміхнені дитячі обличчя у фоє театру вже після завершення спектаклю. Задоволення від перегляду отримали і діти, і дорослі, які на короткий час змогли окунутися у чарівний світ дитинства та повірити у те, що мрії здійснюються. А слово «любов», викладене навіть із льоду, у змозі перемогти холодну вічність. Проте на цьому подарунки від храму Мельпомени не закінчуються. Під час новорічних свят на глядачів, як маленьких, так і дорослих, чекає ще багато сюрпризів. Не забувайте, що двері театру відкриті для поцінювачів прекрасного. І тут на вас завжди чекають незабутні враження та справжні дива.
Новий рік – це нові емоції, нові е, якісь враження, і я вам бажаю дуже багато приємних вражень в новому році. Е, Ну і ви ж знаєте, що за приємними враженнями треба приходити до театру. З Новим роком вас! Щастя, здоров'я, успіхів і всього найкращого в новому дві тисячі тринадцятому році.